Ситуація, що склалася із підрахунком голосів на окружній виборчій комісії номер 11, хвилює не лише вінничан, а й міського голову Володимира Гройсмана. За його словами, те, що відбувається, руйнує авторитет міста не лише в країні, а й за її межами. Свою оцінку виборчим перегонам у Вінниці він дав на прес-конференції.
За словами міського голови Володимира Гройсмана, він не бачить жодних проблем для визначення результатів волевиявлення вінничан та оголошення переможця. Але окружна виборча комісія повинна це робити об'єктивно, публічно та демократично.
Це справа честі для кожного з кандидатів. Чесно, відкрито, публічно перерахувати голоси. Якщо всі впевнені, хтось впевнений, одна чи інша сторона в перемозі, то які в цьому є проблеми?
Блокування процесу підрахунку голосів, на думку мера, лише породжує підозри. Він не виключає, що це може бути продовженням тих брудних технологій, що застосовувались проти одного з кандидатів за тиждень до дня голосування.
Ночами викидували по десятки, сотні тисяч фальшивої інформації. Зараз відбуваються якісь невідомі речі, в які хочуть втягнути і мене особисто як міського голову, і все наше місто.
За словами Володимира Гройсмана, провокаційні дії тих людей, хто зацікавлений у підриві репутації міста, не пройдуть.
Місто Вінниця – європейське, цивілізоване, демократичне, відкрите місто. І я як громадянин цього міста обурений тими речами, які відбуваються. І не виключаю подальшого розвитку кампанії по дискредитації. І можу тільки єдине, що сказати всім, хто буде дивитися, хто планує це робити, абсолютно готові, розуміємо, знаємо, прораховуємо кожен крок на майбутнє.
Він впевнений, повинен відбутися чесний відкритий перерахунок голосів за участю всіх охочих, в тому числі і журналістів.